Для вас.
Закоментуйте. Закоментуйте до мікрофону.
Небо в очах, небо моє заплакане, може, і не час, та серце, як вогонь, палає, сльози, вода, краплі душі на полум'я, наче сестри любові біда, але точно знаю я. Ніч розтане, як дим, і буде ранок, а любов після війни загоїть рани, цілий світ не змінить, немає сенсу, бо життя це просто мить, допоки б'ється серце, ми разом з ним. Плачем і знов летим, любим і віддаєм серце палке своє. Словом до скронь, словом впритул, як пострілом сльози, не кров, але в житті не все так просто, болем за біль, знову з вогню та в полум'я. Я не знаю, що кажуть тобі, але точно знаю я. Ніч розтане, як дим, і буде ранок, а любов після війни загоїть рани, цілий світ не змінить, немає сенсу, бо життя це просто мить, допоки б'ється серце, ми разом з ним. Плачем і знов летим, любим і віддаєм серце палке своє. Ти у неба спитай, Небо скаже, як є, щастя тільки там, де серце твоє. Ніч розтане, як дим, і буде ранок, а любов після війни загоїть рани, цілий світ не змінить, немає сенсу, бо життя це тільки мить, допоки б'ється серце, ми разом з ним.
А що воно так заводить? Тому що такі колонки. Ну а чого воно, за- а чого воно заводило в неділю?
Плачем і знов летим, любим і віддаєм серце палке своє, допоки б'ється серце. Вона розбила десь мільйон сердець, та помилялася мільйони раз. І доля завжди в неї на показ для всіх весь час. Її не раз просили під вінець, вона ж знов летіла не туди. І їй здавалося, що вона одна права завжди. А поза очі про неї твердять, що почуття її гірші за яд. Бути справжньою жінкою, бути сильною, бути ніжною, то святою, то іноді грішною, дивовижною, як літній сон. Бути справжньою жінкою, в інстаграмі підписників не мільйон, але в серці її лиш один закон, не мільйон, а лиш один потрібен він. Вона закриє двері на замок, налиє у самотності вина, свою терпку червону тугу всю доп'є до дна. Вже не важливо, хто що їй твердить, коли від болю так серце горить. Бути справжньою жінкою, бути сильною, бути ніжною, то святою, то іноді грішною, дивовижною, як літній сон.
Бути справжньою жінкою, в інстаграмі підписників не мільйон, але в серці її лиш один закон, не мільйон, а лиш один потрібен він. Бути справжньою жінкою потрібен він, потрібен він. Бути справжньою жінкою, бути сильною, бути ніжною, то святою, то іноді грішною, дивовижною, як літній сон. Бути справжньою жінкою, в інстаграмі підписників не мільйон, але в серці її лиш один закон, не мільйон, а лиш один потрібен він.
Або на лінії дати. Треба було на фонограму зробити, на, на фонограму.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не заб'є, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас Іншої нема. Сумно так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, уперше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Дякую і добрий день. Насправді мені трошки важко говорити, тому що я звикла е, говорити з якоюсь певною категорією людей. Ну, тобто по віку я маю на увазі. А тут зібралися від самих маленьких до самих великих. Тому мені прийдеться якось це все узагальнити. Насправді я дуже рада, що ви зібралися таким колективом, що ви нам допомагаєте, нам ваша допомога дуже потрібна. Війна не припинилася, війна триває, там далі гинуть люди, там батьки чекають своїх дітей додому, діти чекають своїх батьків. А щоб це все сталося, нам треба пришвидшити перемогу. А щоб її пришвидшити, ми маємо згуртуватися і допомагати. Хто чим може. Можна коштами, можна навіть малюнками. Я завжди, коли приходжу до себе до школи, я дітям кажу, щоб вони малювали малюнки. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки нам там на Сході приємно на це дивитися, і ми тими малюнками обклеюємо всі наші стіни. Волонтери, хто чим може, якимись медичними препаратами, харчуванням. Нам насправді потрібна вся ваша допомога, яку ви тільки можете дати. Ну і, звичайно, молитва, само собою.
Тому я бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги. Дякую вам, що ви прийшли, що ми всі згуртувалися. І все буде добре. Перемога ця колись та й прийде. Слава Україні! Дякую.
Ваші оплески, Сойка. А зараз на сцені наймолодша група ансамблю народного танцю «Червона рута». Під ваші оплески, бо вони чуть-чуть хвилюються. Зустрічайте на сцені!
Постійно стійку забрати.
Ой, заспівайте, нехай дома почують.
А ми вже обідати, я би вдень обідав би, і вночі обідав би, і вставав би, обідав би.
Але вже файно танцюють. Керівник Ірина Лобанова. Хочу запросити на цю сцену поета, автора та виконавця своїх пісень, заслуженого діяча мистецтв України. Під ваші бурхливі оплески. Я думаю, що ви його знаєте, тому що він тут недалеко від вас живе. Підтримайте оплесками. Богдан Бовшик!
Весняного повітря аромат і запаху землі святої пробуджує коріння втрат і розпускає свої пишні кроні. Десь дятел стукав у саду, і соловей співа пісні веселі. Душа радіє, мов раю, калина ще з липи не скинула коралі. І живить землю дрібний дощ, красою пророста трава зелена. Радію величі життю, закохана береза в клена. І кинуло промінчик сонця блиск усьому, що прокинулось леліє. Шумить дзюрчить весняний потічок, і джерело дає буття надії. Я б все віддав за цю красу, за величі життя, свободу, за рідний край, його весну, за вірність і за вроду. І моя пісня «Карпатська ніч». Карпатська ніч росила зорі, і я впіймав із них одну, тонув безкрайому просторі, вдихав кохання пелену. Я відшукав тебе між гір, квітучій мареві світанку, мою богиню мрійних зір, омиту росами добра. Карпатську ніч тебе я запросив, в карпатський вечір мрійний, своїм коханням полонив, забрав казковий світ. Карпатську ніч тебе я запросив, в карпатські дивні гори, в стежках кохання заблудив, повів життя своє.
Але що зробити? Люба так дуже хоче їхати. Якщо мене відпустять, то я поїду.
Рожевий ранок пестив коси, спів солов'я додав жалю, духмяно густі покоси, я шепотів тобі люблю. Карпатська ніч нас обвінчала, сплела вінок із кришталю, життя коханню дарувала, ми вдвох купались в раю. Карпатську ніч тебе я запросив, в карпатський вечір мрійний, своїм коханням полонив, забрав казковий світ.